Шановні гості, йдіть до нас на свято. Сьогодні ярмарка і тут всього багато. Бо люди ж в нас талановиті і їх серця завжди відкриті.
Ми для вас всі речі змайстрували, щоб ви раділи і дещо купували, щоб душею трохи збагатіли та і самі красу зробити схотіли.
Сьогодні товар продаємо за гроші та ще й пропонуємо зробити фото хороші.
Ми бажаємо, щоб на ваших столах був достаток, щоб за що було продавати і за що купувати.
Мирне сонце хай всім вам сяє, щедрий край нас зігріває, щастя вам бажаємо всі ми як один.
Таким віршем учні третього класу запрошують усіх на великодній благодійний ярмарок. Вони не без допомоги батьків готували тістечка, цукерки, пиріжки та навіть створювали іграшки.
Ми подаємо торт, ігрушки, лотерея в нас є, отакі палички, піца, пирожки, торт.
Свій смачний товар представили більше 180 дітей, учнів усіх класів від 1 до 11. І через різноманітність смаколиків кожен намагався зачепити покупця чимось особливим. Тут і кекси, і мед, і квіти. Також серед рядів можна побачити пиріжки, торти та желе. До прикладу, 9 клас, окрім їжі, пропонує насолодитись кавою.
Сьогодні ми пропонуємо солодощі, піцу, різну випічку. Також ми можемо запропонувати каву, різні види кави. Тож запрошуємо вас, купуйте.
Сьогодні Віка підтримує і свого батька. Він зараз перебуває на фронті, а його донька робить все, що в її силах у тилу. І вона впевнена, що їх великодній ярмарок приблизить нашу спільну перемогу.
Я думаю, що це можливо, адже вже не один збір закривався таким чином. Тож я вважаю, що ми зможемо зібрати і ми зможемо допомогти ЗСУ.
Пропонують людям і підсвічники, і ляльки, і, що головне, все зроблено своїми руками. Уся ця краса продається за незначну суму, але внесок у нашу перемогу неоціненний.
Це все зроблено руками, вазочки типа для підсвічників. Підсвічники.
Ми зробили цей благодійний ярмарок для наших ЗСУ, підтримати їх. Ми зробили дуже багато бісера, зробили желе ручними руками, біляши, всякі солодощі, квіти принесли, паски, кукли саморобні. Дуже багато всього. Ми підтримуємо цей збір на ЗСУ.
Активно закликають до свого столу першокласники, а точніше їх батьки. Їх діти пішли до ліцею уже під час повномасштабного вторгнення, тому вони розуміють важливість цих акцій та вже друге приносять свій товар. А це і льодяники, і домашній компот, і паски.
Ми хочемо подарувати часточку чогось хорошого. І от у нас дуже багато всього різноманітного, діти дуже старалися. Я думаю, що це заходи дуже доречні і Хай вони допоможуть нашим воїнам. Це саме головне. Будемо допомагати. Зараз це дуже потрібно. Без цього зараз нікуди. Я дуже рада, що дуже багато людей. От правда, я не думала, що сьогодні скільки будуть збиратися діток. Ну, я думаю, що все буде класно. Україна переможе, це однозначно.
Ярмарок організували не тільки для того, щоб подарувати школярам гарний настрій, а й щоб зібрати гроші на допомогу землякам. Тато маленької Насті також воює, і сьогодні вона хоче підтримати не тільки його, а й усіх військових.
Мого папи немає вдома, і ми дуже з мамою ждемо його. І він нас дуже любить. Хочу передати, щоб всі приїхали живими.
Благодійний ярмарок проходить у Дідівському ліцею вже вдруге. Цього разу збирають кошти для допомоги підрозділу, в якому проходить службу працівник ліцею. Робити добру справу учні можуть з допомогою своїх батьків, які готувались до ярмарку разом із ними.
Цей раз у нас ціленаправлено, більш ціленаправлено збирання коштів для наших земляків, які служать у Збройних силах України, зокрема для Бреусенка Юрія Петровича, який служить під Бахмутом. От ми маємо щось зібрати, там доволі великі треба кошти, але я думаю, нас підтримують інші школи громади. Оце наша така мета.
Юрій Петрович – працівник у Дідівському ліцеї. Він пішов обороняти країну ще в 2014 році і у 2022-му знову опинився на фронті. Його колеги та учні впевнені, що скоро він знову повернеться до них та продовжить виховувати молодь.
Перебував з 2014 року в АТО, і тільки почалася ця клята війна, то вже в лютому місяці він пішов знову захищати нашу державу, нашу Україну, свою сім'ю, свою рідню.
Завітав на великодній благодійний ярмарок і голова Сухополов'янської ОТГ Денис Росовський. Він вирішив підтримати кожен клас, який взяв участь у ярмарку.
Активність надзвичайно велика, це є дуже добре. Збираємо кошти, проводимо аукціон і підтримуємо наших хлопців. Це головна мета на сьогодні. Наша громада послідовно працює над цим. Всі гуртом, мешканці громади, заклади, установи нашої громади, суб'єкти господарювання, всі в єдиному цілому, в єдиному пориві працюємо на підтримку Збройних сил України, наближаємо нашу перемогу. Ключовий наш пріоритет на сьогодні в нашій роботі. Тож висловлюємо подяку всім сьогодні, хто долучився, учням, батькам, педагогам, колективу за оці смаколики, які сьогодні ними реалізуються, збираємо кошти і працюємо далі на нашу перемогу.
Цього дня учні та батьки зібрали більше 20 тисяч гривень, але найголовніше, що вони прививають школярам любов до батьківщини. Кожен говорить про потребу проведення зборів та підтримку Збройних сил.
Ми робимо все для того, щоб скоріше прийшла перемога, допомагаємо ЗСУ і Щоб був мир нарешті.
На мою думку, зараз саме тут можна виховати ось патріота, який бачить, для чого це, відчуває для чого. Це їм і в задоволення, це їм і у користь буде. Справа не в тих великих коштах, а справа в тому, що це виховує дітей, згуртовує наших учнів.